Всім привіт, друзі! В огляді три будинків від власників на продаж. Будинок загальною площею 84 квадратних метрів продається в селі Весела Кременецького району Тернопільської області. В хаті 4 кімнати, кухня та кладовка. Із комунікацій газ, електрика, підключено центральне водопостачання, на подвір'ї колонка з водою. Опалення індивідуальне газове. На території ділянки господарчі приміщення, також є земельна ділянка для городу і саду. Загальна площа 25 соток. Ціна дому 13 тисяч доларів. Посилання на оголошення власників є в описі під цим відео. В селищі є продуктові магазини, також відділення Укрпошти. Зовсім поруч знаходиться місто Почаїв. Продається будинок з усіма комунікаціями і зручностями. В хаті 4 кімнати, із комунікацій підключено газ, електрику, заведено централізований водопровід і каналізацію септик в будинок. Загальна площа 70 квадратних метрів, поставлені металопластикові вікна. Всередині є санвузол із туалетом і ванною кімнатою. Опалення індивідуальне газове, для користування залишаються меблі. На території ділянки є город, садок з посадженими фруктовими деревами і ялинками, також господарчі приміщення. В будинку і в літній кухні потрібно зробити косметичний ремонт. Загальна площа ділянки 60 соток. Вартість дому 10 тисяч доларів. Розташований дім в селі Попівка Кіровоградської області. В селі є відділення Укрпошти. В огляді будинок вартістю 10 тисяч доларів, який продається в селищі Тишківка Добровеличківського району Кіровоградської області. Будинок вміщує три кімнати, поставлені металопластикові вікна, підключено три фази електропостачання, в хаті є можливість облаштувати ванну кімнату. Дім огороджений металопрофільним парканом, на території ділянки погріб, сарай, літня кухня, город і садок з фруктовими деревами і кущами. В селі є лікарня, школа, дитячий садочок, вантажне відділення нової пошти, кафе та продуктові магазини.